Привіт, друзі! Хочу продовжити свою віртуальну дискусію з Сергієм Любарським з приводу держави. Взагалі, що таке є держава? Ми з ним намагалися записати таку дискусію, але не вийшло щось, і Сергій зараз використовує деякі вирізки з нашого етеру, який не був викладений. І я хочу пояснити своє бачення держави, тому що до мене часто пишуть лібертаріанці, які пишуть: держава – це зло, держава – це грабіжники, держава – це левіафан, це такий інститут насильства, податки – це грабіж. Ну, взагалі, держава сприймається як щось чуже, чуже, як щось, що нам не належить. Я зазвичай їм таке питання ставлю. Як ви вважаєте, норвежці, якщо їх спитати, чи Норвегія – це ваша держава, чи не ваша? От в них там є величезний, там, більш трильйона доларів загальний фонд, суспільне таке багатство. З видобутку корисних копалин вони туди відкладають на майбутнє покоління. Чи вважають вони державу своєю власністю, що держава – це їх? Я думаю, якщо ви скажете, що держава – це не їх, вони згадають, що вони вікінги, відкопають свої топори, сікири і покажуть вам, чия держава Норвегія. Також держава Естонія, чи є вона, належить вона естонцям. Думаю, естонці зараз з гордістю скажуть, що це їх держава. Або Сінгапур, або Китай. Багато успішних держав, громадяни цих держав вважають, що це їх держава, вона їм належить. Взагалі, де працює демократія, люди вважають, що це держава, це їх власність. Можливо, всі вже забули, але Річ Посполита, вона перекладається на українську як суспільна річ. Річ вона є річ, російською вещь. Тобто держава – це общая вещь, суспільна річ. І республіка теж була. Рес – це не справа, республіка. В нас перекладають як спільна справа. Ні, це була річ, суспільна річ. Тобто вони вважали оце зібрання, яке є там римських громадян, це їх суспільна річ. І вони разом повинні вирішувати. І в Афінах демократія – це теж було не влада народу, от всього афінського народу, а от той, хто був на зібранні, оця шляхта, а потім в Річі Посполитій теж була шляхта.
Всі, хто приймав участь в цьому зібранні, це було їх суспільна річ, демократія. Тобто, чим відрізняється монархія від республіки чи демократії? При монархії рішення приймає одна людина або дуже вузьке коло. А республіка – це коли рішення приймається на зібранні багатьма громадянами. А потім, коли вже суспільства стали дуже великі і міста стали дуже великі, коли на зібранні неможливо зібратися всім разом, почалась представницька демократія, да, коли кожна спільнота направляє свого представника кудись там вирішувати якісь питання. Це взагалі про республіку і демократію. Тобто є одноосібне прийняття рішень і є колективне прийняття рішень. Це є <laughs> річ посполита, спільна річ. І ось коли ми приходимо вже до держави як нашої спільної річі, то сучасне таке визначення держави – це політична форма організації суспільства. Тобто зараз суспільства не існують в будь-якої іншої формі, ніж держава. Всі суспільства, всі народи або всі популяції, можна так сказати, польська популяція, українська популяція, тобто всі вони сформовані як держави. Держава – це форма організації, організації суспільства або організації народу. І є організації різні. Тобто, коли ми взагалі подивимось на людину, основна її властивість людини – це створювати організацію. Тобто самоорганізація – це і властивість людини, і потреба людини створювати організацію. Вона завжди створює організацію, завжди спілкується з іншими людьми. Тобто це як хімічний елемент, який от може бути там водород і кислород. Тобто коли вони окремо, в них є потенція створити воду. Але вони окремо. Але коли вони наближаються один до одного, вони створюють цю організацію під назвою вода. Також чоловік і жінка створюють родину. Це простіша організація, найпростіша організація людей – це родина. Більш складніша організація – це може бути там ОСББ чи якийсь там клуб. І ще більш складніше – то комерційне підприємство. Да, люди збираються і думають, да, давайте разом щось зробимо, будемо гроші заробляти. Потім вони наймають персонал. Тобто, що таке наймати персонал? Ви створюєте умови, якісь стимули, коли до вас приходять люди працювати внаслідок самоорганізації. Тобто їм зовнішні зусилля не потрібно, він сам проявляє людину зусилля, це є самоорганізація, тобто групування без зовнішніх зусиль. Іде найматися на цю роботу, за цю зарплату, яку платять. Це в результаті самоорганізації.
І найскладніша організація – це держава. Тобто, коли приймають участь всі громадяни, тобто ми з вами всі є <laughs> частинками цієї організації під назвою держава. І я сказав, що держава – це найскладніша форма організації суспільства, це політична форма організації суспільства або найвища форма організації суспільства. Найвища, ну, Любарський це сприйняв як перевагу, да, домінування держави над індивідуумом. Не в тому сенсі. Найвища як найскладніша. Є найпростіша – це родина, і найскладніша, найвища – це держава. Чому люди відокремлюються від держави і вважають, що держава – це не їх власність? Тому що в нас держава поводиться як кримінальний агент, як агент насильства, який гвалтує своє населення, який обкрадає своє населення, привласнює національне багатство, тому ми вважаємо їх чужими. Але це наша власність, і вона задекларована і в Конституції, і в будь-якій країні задекларовано, що держава належить народу. Але там, де є демократія, там дійсно так держава функціонує, що вона належить народу. А в таких країнах, як Україна, де влада узурпована маленькою групою людей кримінального такого складу, звичайно, ми сприймаємо держапарат як якесь щось чуже. Але держапарат – це менеджмент організації під назвою держава. Як в будь-якому підприємстві є менеджмент, який керує організацією, навіть в родині є менеджмент, хтось приймає рішення, хтось організує, хтось є таким моторчиком, який вирішує, куди поїхати відпочити, шашлики готувати, як дітей виховувати, що приготувати на обід. Тобто є хтось, хто драйвер в родині, це як менеджмент, да, хоча ролі можуть змінюватися. Але в комерційній організації там є вже ієрархія, і в державі є теж ієрархія, але відрізняється держава від комерційної організації, то мета комерційної організації – прибуток, тобто все під себе. Мета держави – захист прав людей. Все для всіх. Тобто, коли приходить чиновник шведський, він працює для суспільства. Тобто він все робить для суспільства. До нього, коли приходить іммігрант з України, він не відпустить цього іммігранта, поки не буде впевнений, що іммігранту є де переночувати і є що повечеряти. Тобто він обов'язково дасть картку, на якій є 50 євро, щоб та людина, яка приїхала і не має де жити, щоб вона сьогодні мала що поїсти і де переночувати. Отак поводиться шведський чиновник і будь-який чиновник в успішних країнах.
Турецький, литовський, естонський, польський, але не український. Український поводиться як комерційний агент. Він все під себе, все під себе. Зарплатня 300 тисяч, там якісь там надбавки, пенсії, спецпенсії, інвалідності, якісь там наукові звання, щоб більше грошей з бюджету набрати. От тому ми до них так відносимося. Але це менеджмент. І саме справа в цьому менеджменті цієї організації під назвою держава. Тобто держава – це найвища форма організації народу. Це сучасне визначення. Визначення будь-якої організації, можна сказати, що це інструмент вирішення особистого інтересу і суспільного. Тобто протиріч між особистим і суспільним. Тобто в родині кожний чимось жертвує, <laughs> щоб родина зберігалася. Да? Тобто є суперечки, але родина зберігається заради дітей, заради суспільного майна. І також в організаціях є суперечки, але заради суспільної мети. І також і держава існує. Держава існує задля захисту прав людей. Іншої мети немає у держави. Тобто вона повинна захищати своїх членів, своїх громадян, членів цієї організації. Те, що в нас так не відбувається, я ж кажу, це наслідок того, що держава захоплена криміналом. І коли я даю там посилання на такі там «Україна кримінальна», є багато сайтів, багато YouTube-каналів, де розказують про кримінальних авторитетів, як вони пов'язані з бізнесом, з владою. Ми бачимо, що в правоохоронній системі, в прокуратурі, в суддях є дуже потужний вплив криміналу і є багато кримінальних агентів, які працюють на кримінал і поводяться як кримінал. <laughs> Навіть в оточенні президента ми їх бачимо, серед депутатів, серед міністрів. Тому не потрібно дивуватися, що народ не впливає. І коли нам кажуть, що влада – це відображення народу, ні. От я ж постійно кажу, що я прослухав там лекції по поведінковій економіці, і там був дуже чудовий експеримент, який розділив людей на три категорії. Перша категорія – 45% доброчесні, друга категорія – кримінал – це 10%, і 45% таких гнучких, <laughs> які підлаштовуються під те, що винагороджується в такому суспільстві. І якщо владу захоплює кримінал, який створює умови життя, створює конституцію, створює закони, звичайний кримінал створює це все під себе. Під себе, щоб була безкарність, щоб можна було красти, грабувати, гвалтувати, вбивати. І тоді доброчесні громадяни намагаються з цієї країни поїхати, і концентрація криміналу і таких гнучких, вона зростає. Ну, потім народжуються нові покоління, там знову багато доброчесних.
І так поступово-поступово є шанс, що доброчесні прийдуть до влади. І коли доброчесні приходять до влади, тоді змінюються правила. І тоді карається зло, заохочується добро, кількість доброчесних зростає, кількість криміналу і таких гнучких, які поводяться як кримінал, зменшується. Але це у всіх народів так однаково. Тобто там, де приходить до влади така людина, як, наприклад, Наїб Букеле або Саакашвілі з Бендукідзе, дуже швидко відбувається реформа. Буквально декілька місяців. І вже становиться ясно, що повернення назад для криміналу не буде. Тобто перша сходинка реформ – це боротьба з криміналом. Якщо ми будемо до держави відноситися отак, як я сказав, тобто таке сучасне, тобто це сучасна новітня теорія держави. Вважайте, що її автор Себастьянович. <laughs> Тобто, коли мені такі старовинне визначення держави, що це там боротьба класів по Марксу, що там теорія Гоббса, Левіафани, їх же дуже багато там теорій держави є, але ну, все ж змінюється. Пам'ятаєте, що в нас за лоботомію давали Нобелівську премію. Тобто Нобелівська премія – лоботомія. А потім вже визнали, що це була повна фігня і що ніякого там лікування не відбувається, ви просто з людини робите труп ходячий. А до того було там кровопускання, да, теж вважалося, що дуже класний такий метод лікування. Да, але цього всього вже немає. Да, то доведено, що це все дуже шкідливо і не працює. Також так і з державою. Колись було дуже багато насильства, колись там були монархії, приймали одноосібне рішення і дуже поважалася сила, тобто була завжди право сили. Хто сильніше, той і правий. Потім почалася там економічна революція технологічна, почались там з'являтися розумні якісь там люди, да, економічні агенти, і дуже почав цінуватися розум, да, тобто розумні почали приходити до влади. Потім був період таких харизматів, коли там це вже 19-20 рік, що люди, ти повинен бути хорошим оратором, щось таке про справедливість, щось там віщати, да, і тоді тебе обирали. А зараз настав час доброчесності, да, совісті. Тобто совість – це зараз головний критерій людей, які мають бути у влади. І коли совісливі такі доброчесні люди приходять до влади, країна стає успішною. Тому от така теорія держави, таке розуміння держави. Відокремлювати себе від держави, тоді що ви будуєте, якщо ви себе відокремлюєте від держави? Ну, незрозуміло.
Тому я пропоную прийняти таке формулювання, що держава – це політична форма організації суспільства, або найскладніша форма організації суспільства, найвища форма організації суспільства. Держава існує для того, щоб захищати права людей. От єдина функція є – захищати права людей. І держапарат повинен бути наповнений людьми, які люблять, хочуть, вміють захищати права людей. Ось основна риса – захищати права людей. Ви уявляєте, наскільки такі люди мають бути доброчесні? Яка повинна бути емпатія, співчуття громадянам і бажання створити у найкращі умови для громадян, для тих, хто оточує, не для себе, <laughs> створювати умови. І в поняття держави, звичайно, входять всі люди, які живуть на цій території, сама територія, кордони і держапарат як менеджмент цієї організації, організації політичного життя на цій території. Політика – це створення умов життя. Все. От функція політиків і політики. Напевно, ви чули, да, такий вираз – розробляти політику, податкову політику, монетарну політику, бюджетну політику, соціальну політику. Тобто політика – це створення умов життя. Політик – це людина, яка створює умови життя для громадян. Чому там повинні бути реформатори? Чому там повинні бути доброчесні люди, які служать суспільству, які покращують умови життя? От таких потрібно нам туди обирати. От таку державу потрібно будувати. Тобто те, що в нас зараз, це якийсь сурогат, якийсь кримінал, просто люди прийшли збагачуватися, але ми потрапили одразу, да, в злидні і у війну. Потрібно якось з цього вибиратися. От це все, що я хотів сказати вам про державу.